Докладніше про ситуацію на фронті і, зокрема, на Донеччині ми поговоримо із Миколою Гриценком за позивним «Одеса», офіцером секції оперативного планування батальйону «Сила свободи». Пане Миколо, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Миколо, для початку про збір. Ми зараз збиратимемо на нічні камери для еф пі ві-дронів, для вашого батальйону. Розкажіть, будь ласка, більше про це, щоб глядачі розуміли, наскільки це важливо, як ці камери вплинуть на ефективність знищення ворога.
Так, наш батальйон зараз «Сила свободи» знаходиться на Сіверському напрямку, безпосередньо близості до таких населених пунктів, як Спірне, Верхньокам'янське, де противник зараз проводить активні штурмові дії, активні штурмові дії на техніці. І останнім часом він почав робити спроби або по глибокій ночі, або е, під ранок, коли звичайні еф пі ві-дрони з звичайними камерами не можуть їх вражати, не можуть працювати. От, е, тому зараз хочемо збільшити запас еф пі ві-дронів з нічними модулями, щоб ми могли вражати противника успішно як вдень, так і вночі.
Угу. Власне, щодо сіверського напрямку, на якому ви перебуваєте, перебуваєте, Генштаб повідомляв про бої в районі Білогорівки. І от у нас щойно був сюжет звідти е, Спірне, Роздолівка, там теж відбуваються зіткнення. Розкажіть нам більше про оперативну ситуацію станом на зараз.
Е, зараз ситуація там доволі напружена. Противник взяв собі за мету захопити цілі населені пункти, починаючи з Роздолівки, Спірне, Верхньокам'янське і Білогорівка. І активно проводить штурмові дії. Тактика у нього різна, може як старт підготовки диверсійними групами почав спробувати заходити.
Пане Миколо, як чуєте мене, бо ми вас майже не чуємо.
Алло.
Пане Миколо, чи чуєте мене?
Чую, чую, чую.
А, а можете тоді ще раз повторити відповідь на запитання про оперативну ситуацію, оскільки, ну, був дуже поганий зв'язок, ми нічого не було чути.
Противник зараз на цих напрямках пробує проводити активні штурмові дії, починаючи від Роздолівки, Верхньокам'янського, Спірного і Білогорівки. От, рухається він як на техніки, так і без техніки, як з артпідготовкою, так і без артпідготовки. От, і останнім часом почав здійснювати спроби просування невеликими диверсійними групами з метою накопичення безпосередньої близості до бойових порядків підрозділів, які тримають оборону. Але завдяки нашим дронам, дронам-розвідникам, дронам зі скидами нічними, вдається виявляти ці групи та уражати їх. Зараз будуть у нас ще нічні еф пі ві з нічними модулями, і тоді противник не підійде до нашого переднього краю взагалі.
Угу.
От ви щойно згадували Білогорівку. Росіяни ще місяць тому заявляли, що вони нібито її вже захопили. Чого вони прагнуть досягти оцією брехнею? Чим це село таке важливе для них, що вони отак прагнуть його захопити?
Для них це дуже часта тема. Білогорівку вони вже взяли, місяць назад доповідали, доповідали про взяття населеного пункту Спірне, ще, якщо не помиляюсь, в минулому році. От. Це просто звичайна пропаганда, звичайне ІПСО, яке змушує в якусь перемогу, що противник іде вперед, що він захоплює якісь населені пункти, а не просто вдаряється об глухий щит, не вдаряється об нашу піхоту і не гине просто на околицях цих населених пунктів, так і не заходивши в них.
Угу. Щодо Верхньокам'янського, про яке ви теж згадували, Генштаб повідомляв напередодні про бомбардування кабами його. Наскільки зараз взагалі інтенсивно росіяни використовують каби?
На даний момент дуже інтенсивно. Запускають каби вони приблизно з населеного пункту Рубіжне, намагаються близько не підходити до лінії бойового зіткнення, щоб їх не вразили, але дуже активно працюють кабами. В день до десятка кабів це стабільно. Це їхня така тактика, вони стирають будь-які укріплення з кабів. Якщо у вас укріплення, укріплення в будинку, вони будуть працювати по будинку, якщо воно в посадці, вони будуть кабами працювати в посадку. Якщо ви в чистому полі у вас е, якась позиція, то вони і в чисте поле будуть кидати каби. Е, дякувати, вони не дуже прицільні, але, на жаль, дуже ефективні.
Угу. Я ще раз нагадую нашим глядачам, що ми проводимо зараз збір на нічні камери для еф пі ві дронів, для батальйону «Сила свободи». Будь ласка, ку ар код зараз на екранах, донатьте, допомагайте знищувати ворога. Чи відомо вам, вам щось щодо ситуації навколо Часового Яру? От у нас в сюжеті теж згадувалося, що там сонцепьоки росіяни застосували. І Генштаб повідомляє про штурми в районі Кліщіївки. У нас теж от експерт казав, що вони намагаються там з, з двох сторін заходити. Вони зараз активізувалися з півдня саме, щоб зайти з боку Кліщіївки.
Е, саме зараз е, Часів Яр противник, окрім його стабільних атак в лоб, намагається обійти з флангів. Знаю точно, що на північному напрямку село Калинівка. Там зараз актив... противник проводить активні штурмові дії. Його ціль спробувати взяти Часів Яр в кліщі. Якщо не можеш вдарити в лоб, обходь з флангів. І саме зараз цим вони і займаються. Звичайно, при підтримці, величезній підтримці їхньої ер ес зе о, їхньої ствольної артилерії, ну і також їхньої авіації.
Угу. А це, я так розумію, саме з боку села Калинівка, мікрорайони Новий і канал там розташовані. Чи змінилася там якось ситуація за останні дні?
Напружена ситуація, так як противник вважає ці два мікрорайони своїми попередньо першими цілями, вогневий вплив збільшений саме в ті райони. Тобто всі ер ес зе о, майже всі, майже всі каби летять в той район.
Угу. А як щодо тактики росіян, от ви згадували про ер ес зе о, а, і також згадували, що, от, наприклад, на Сіверському напрямку там вони малими групами йдуть штурмовими. А, також у ЗМІ пишуть, що вони взагалі бронетехніку шкодують, а людей не шкодують. А, розкажіть, будь ласка, чи, чи справді це так?
Так, це так. Це, звичайно, ця радянська політика. Виживи, але танк привези. Точніше, вмри, але танк, щоб був цілий, привези. От. Де вони не шкодують абсолютно, ну, людей. Це людьми не можна назвати. От. Щоденно, щоденно тільки на Сіверському напрямку е, до п'ятдесяти одиниць живої сили противника просто впирається в глуху оборону і гине. Е, Завдяки дрон, завдяки дронам, дрони – це на даний момент найбільш точна зброя, еф пі ві-дрони, дрони зі скидами. Е, Достатньо просто противника затиснути під вогневим впливом з
Угу. На жаль, дуже поганий зв'язок, але я думаю, що основні моменти ми почули. Я ще раз нагадаю глядачам, що ку ар-код – це ви можете задонатити на нічні камери для еф пі ві-дронів для батальйону «Сила свободи». Потім ви можете, якщо зараз пропустили, переглянути це на Ютубі і задонатити там. Я нагадаю, що з нами був Микола Гриценко на позивний «Одеса», офіцер секції оперативного планування батальйону «Сила свободи».